Чернівці – це чудове місто з древньою архітектурою. Однак донедавна туристи, які приїздили до нашого міста на автобусах, були вражені неприємно, адже у нас були старі, невідремонтовані автовокзали. Віднедавна все змінилося, і в Чернівцях з'явився новий чудовий автовокзал. Тепер чернівчани та гості нашого міста можуть з комфортом подорожувати в інші міста України та за кордон.
Это первая стадия строительства автостанц-, автостанции. Вторая очередь строительства за зданием существующей, открывшейся автостанции, э, другого здания и расширение площадки под отстой автобусов. И делается большая площадка гос-, для гостевого транспорта. Велопарковка будет, э, находиться на гостевой стоянке. И к нам уже обратились перевозчики, э, из Чехии. И ведутся переговоры с перевозчиками Хмельницкое, Тернопольское, Львовское направление. Пропускная способность автовокзала — это до четырёхсот отправлений в сутки. Даже если будет завтра сто отправлений, это будет без, беспроблемно. Мы стараемся сделать так, чтобы было не хуже, чем в передовых странах, то есть Европа, США. Вы в зале еще не видели терминалов для оплаты. Они будут. Терминал для того, чтобы пассажир мог приобрести билет, не стоя в кассе. Все вот эти вот, которые вы видите, изменения, это все частные деньги. Это никто не финансировал из бюджета ни копейки. От того, что мы получили аттестацию по первому классу, это не значит, что билет у нас будет дороже. Э, прин-, принцип, э, для, который мы придерживались, это принцип без преград.
Тут масу зелені знищили, щоб це все заасфальтувати. Думаю, що тут дітям було зручно, особливо такі ялиночки тут були, багато хвойних дерев було. І замість цього тепер тут то каміннячко. Не думаю, що це добре для цього мікрорайону. А це що за автовокзал, де чотири поверхи, Бог знає, якого вигляду має. Я слухав якісь там обговорення, то повинно бути ще в той бік, там щось зроблено, якусь альтернативну дорогу тут ще збираються робити. А як сюди добратися, тут, в принципі, з центра двійка, і ті бусики, як вони їздять, це просто жах. Звичайно, зручно з того боку, що тут недалеко об'їзна дорога, це, напевне, зручно для тих маршрутів, які їдуть десь на Київ, туди, в тому напрямку. Знаю, що ці люди протестували щось на початку, які в будинку напроти живуть. Природньо, був тихий, спокійний район, а тепер стало так не дуже тихо. Тут є і плюси, і мінуси в цьому питанні, звичайно.